Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом та об 11-й за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що упродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати упродовж прямого ефіру, відповісти на них, якщо матиму відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь та слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Розпочинаємо із гарячої теми у Сполучених Штатах. Буквально щойно Верховний суд Сполучених Штатів постановив, що в країні вже на цих вихідних може набути чинності заборона TikTok з міркувань національної безпеки. На відверненні такої заборони наполягала китайська компанія, яка володіє платформою. Втім, наразі не зрозуміло, чи попри рішення Верховного суду TikTok таки припинить працювати, і якщо так, то наскільки довго. Детальніше про розвиток цієї гарячої історії говоримо далі з Іриною Шинкаренко, нашою журналісткою, яка цю тему досліджувала. Ірино, вітаю тебе. Дякую, що долучаєшся до ефіру сьогодні з новинами. Давай поговоримо про це рішення Верховного суду, яке побачили ми буквально перед нашим ефіром.
Вітаю, Остапе.
Про що воно і які шанси все-таки того, що TikTok таки продовжить, попри це рішення, працювати у США?
Остапе, отже, як ти вже зазначив, буквально годину тому Верховний суд опублікував своє рішення. Це рішення, довкола якого велись дискусії буквально протягом останнього минулого року у США. Рішення щодо заборони TikTok. І у своєму рішенні Верховний суд він постановив, що китайська компанія, власниця соцмережі TikTok, компанія ByteDance, вона має або продати TikTok до неділі, або ж TikTok буде заблокований для користувачів у Сполучених Штатах. І Верховний суд розглядав скаргу TikTok на ухвалене навесні законодавство США, щодо якого відповідно йшлося, що до неділі, 19 січня, китайська компанія повинна продати свої активи TikTok, інакше його заблокують. І ось як пояснює своє рішення Верховний суд США. В його рішенні йдеться, що немає сумнівів, що більш ніж для 170 мільйонів користувачів TikTok пропонує особливий і широкий спосіб для вираження, є засобом взаємодії та джерелом для спільноти, але Конгрес ухвалив, що вихід з інвестицій є необхідний для вирішення стурбованості щодо національної безпеки, яка стосується методів збору даних TikTok та відносин з іноземним супротивником. Тобто суд визнає цим рішенням небезпеку TikTok, відповідно до про яку говорили у Конгресі під час ухвалення цього законопроекту навесні, про яку говорив Джо Байден, президент, тоді, коли підписував цей закон. Тоді конгресмени посилались у своєму рішенні на те, коли вони голосували з вимогою, аби китайська компанія продала TikTok, вони наголошували на тому, що TikTok, який належить китайській компанії, може шпигувати за американцями, яких, як я нагадаю, як йшлося в рішенні Верховного суду, 170 мільйонів американців користуються даним Тіктоком. І Китай наголошував на тому, що з допомогою Тіктока конгресмени наголошували, що Китай в такий спосіб може збирати дані, і оскільки Китай є ворогом США, він може збирати дані про американців у такий спосіб. І відповідно на оце рішення Верховного суду, яке годину тому з'явилося, майже годину ми вже маємо реакції, зокрема і від Білого дому. З цієї реакції не зрозуміло, що саме буде з Тіктоком, але зрозуміло, що адміністрація, чинна адміністрація Білого дому, вона хоче передати це рішення адміністрації новообраного президента Дональда Трампа. Я зацитую, що заявили у Білому домі, що TikTok повинен залишатись доступним для американців, але просто під американською власністю або іншою власністю, яка вирішує проблеми національної безпеки. І враховуючи сам факт часу, ця адміністрація визнає, що дії виконання закону повинні будуть доручені наступній адміністрації, яка вступить на посаду в понеділок. Тобто Білий дім Джо Байдена, вони хочуть передати вирішення цього питання Дональду Трампу. І є реакція від самого Дональда Трампа. Він сьогодні зранку також написав про те, що він розмовляв із головою Китаю Сі Цзіньпінем. Він сказав, що цей дзвінок був хорошим як для Китаю, так і для США. І він зазначив, що обговорювали, зокрема, проблему Тіктоку. І написав, що президент Сі і я зробимо все можливе, щоб зробити світ більш мирним і безпечним. Тобто, очевидно, що вирішення справи Тіктока перейде до адміністрації Дональда Трампа. Однак, відповідно з цим рішенням Верховного суду, все ж таки ця заборона дії закону закінчується у неділю, а інавгурація Дональда Трампа, вона в понеділок. Тобто, що буде в проміжок цієї доби, ми не знаємо, але також є ще один варіант розвитку подій. Зокрема, у Конгресі США ухвалено, зареєстровано відразу кілька законопроєктів, де конгресмени пропонують відтермінувати дію ухваленого ними ж закону навесні минулого року про те, щоб китайська компанія мала змогу продати все ж таки TikTok протягом ще певного часу. Тобто вони хочуть відстрочити цю вимогу продажу TikTok. І, наприклад, також вчора лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, він заявляв про те, що він говорив із президентом Джо Байденом і просив його відтермінувати дію закону ще на 90 днів. І я пропоную послухати, що з цього приводу сказав Чак Шумер.
I have made my views clear to the current administration, and I will work with the Trump administration and with both parties to keep TikTok alive while protecting our national security.
Я чітко виклав свою позицію нинішній адміністрації Байдена. Так само я працюватиму і з адміністрацією Трампа та з представниками обох партій, аби підтримувати роботу TikTok та одночасно захистити інтереси нашої національної безпеки.
We can all agree that we must protect Americans' privacy from the prying eyes of the Chinese Communist Party.
Ми усі погоджуємось, що ми повинні захистити приватне життя американців від допитливих очей Комуністичної партії Китаю.
But we also should agree it must be done in the right way without risking content creators' livelihoods or rushing this process prematurely.
Але ми також повинні погодитись, що це має бути зроблено правильно, аби не ризикувати робочими місцями творців контенту, кваплячи цей процес передчасно.
TikTok should survive, but need new ownership.
TikTok повинен вижити, але він має отримати нового власника.
Not nomination.
Тобто так виглядає, Ірино, що зараз м'яч на полі наступної адміністрації новообраного президента Дональда Трампа. Від нього буде залежати доля Тіктоку у Сполучених Штатах. Ти трохи згадала так про його реакцію на це рішення Верховного суду, що він розмовляв нині з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. А яка в цілому позиція щодо закриття, ймовірного закриття Тіктоку у США у команді новообраного президента? Що там про це говорять? Чи мають якісь тут конкретні погляди сформовану позицію?
Я хочу зазначити, що під час свого першого терміну на посаді президента Дональд Трамп, він виступав за закриття Тіктоку. Але під час цієї передвиборчої кампанії, минулорічної передвиборчої кампанії у червні 24-го року, він відкрив свій акаунт у Тіктоці, і він досить активно проводив там свою передвиборчу кампанію, так само, як і проводив там свою передвиборчу кампанію чинний президент Джо Байден. І ці передвиборчі відео, вони показали, відео Дональда Трампа, вони показали досить хороший результат, і про це говорили в команді Трампа. І, наприклад, цього тижня в інтерв'ю Fox News Майкл Волц, якого новообраний президент Трамп номінував на посаду радника з нацбезпеки, він заявив про те, що Дональд Трамп намагатиметься зберегти TikTok. Він не конкретизував, який спосіб, але він сказав, що якщо Верховний суд винесе рішення на користь закону про заборону Тіктока, то Дональд Трамп сказав дуже чітко, що він спробує його зберегти. І в команді Трампа, зокрема Майкл Волц, він сказав, що TikTok – це чудова платформа, якою користуються багато американців і яка була чудовою для кампанії Дональда Трампа. І також медіа повідомляють, зокрема, про те, що генеральний директор Тіктоку, він запрошений і на церемонію інавгурації Дональда Трампа, яка відбудеться в понеділок. І сам Дональд Трамп, він висловлювався щодо Тіктоку на своїй великій прес-конференції у Мар-а-Лаго в середині грудня. І я пропоную послухати, що він сказав.
I will take a look at TikTok. I have a warm spot in my heart for TikTok because I won youth by 34 points.
Ви знаєте, TikTok займає тепле місце в моєму серці, тому що я виграв голоси молоді на цих виборах із перевагою у 34%.
And there are those that say that TikTok has something to do with it.
Дехто каже, що це завдяки соцмережі TikTok.
You're always 30 points down in youth. I don't know why.
TikTok має вплив, тож ми подумаємо, що із ним робити.
But we ended up finishing. There was one poll that showed us down about 30.
Але ми перемогли серед молоді, так що у мене теплі відчуття до цієї соцмережі.
We were 35 or 36 points up with young people. So I have a little
Важливо так знати пропозицію наступної адміністрації. Є також повідомлення в медіа про те, що TikTok буде одним із спонсорів інавгураційної вечірки Дональда Трампа, де, зокрема, будуть присутні інфлюенсери. Збирається компанія витратити на цю вечірку у Вашингтоні в неділю 50 тисяч доларів. Про це пишуть американські ЗМІ, тому, безумовно, так, в контексті цієї заборони це також цікава деталь. Ірино, в чому в цілому проблема із продажем TikTok у Сполучених Штатах? Чому його не можуть продати? Чи тут немає покупців, чи є якісь інші перешкоди на цьому шляху?
Остапе, ну, вартість Тіктоку за різними даними оцінюють приблизно у 200 мільярдів доларів, але суть не в ціні питання. Чимало за інформацією, яка ширилася в ЗМІ, а зараз, особливо напередодні дедлайну, з'явилася величезна кількість покупців, які хочуть придбати TikTok, які офіційно про це заявляли. Зараз, зокрема, також в медіапросторі циркулює інформація про те, що китайські чиновники нібито розглядають можливість продажу TikTok Ілону Маску. Також інший американський мільярдер Френк Маккорт, він повідомив у Reuters, що він готовий придбати TikTok, що він, правда, щоправда, він оцінював його у 20 мільярдів доларів. Але суть проблеми цієї з продажем TikTok, вона не в тому, що не вистачає покупців, а в тому, що китайська компанія-власник, яка, очевидно, як стверджує американська влада, має тісний зв'язок із владою Китаю, вона заявила про те, що вона не хоче продавати цю компанію, і вона відкидає, Китай взагалі відкидає будь-які звинувачення у шпигунстві чи поширенні дезінформації через TikTok. І я пропоную послухати, що кажуть у Китаї з цього приводу.
中国政府高度重视并依
Уряд Китаю надає великого значення захисту конфіденційності і безпеки даних відповідно до закону. Наш уряд ніколи не вимагав і ніколи не вимагатиме від жодного підприємства чи фізичної особи збирати або надавати інформацію для китайського уряду та розвідувальні дані на території інших країн, що порушувало би їхні місцеві закони. Усі сторони повинні поважати принципи ринкової економіки та чесної конкуренції і гарантувати справедливе та прозоре бізнес-середовище без дискримінації до китайських компаній.
Ірино, чого чекати користувачам TikTok у США, якщо альтернативних рішень все-таки не знайдуть? Як виглядатиме додаток тут в Америці, починаючи з неділі?
От самим законом, ухваленим Конгресом, підписаним Джо Байденом, і за який сьогодні заступився Верховний суд, йдеться про те, що якщо компанія не продає TikTok до неділі, То взагалі TikTok фактично він не зникає із телефонів користувачів. А вони просто не зможуть оновлювати додаток, додаток TikTok не зможе оновлюватись, і також TikTok буде заборонено купувати на різних платформах, наприклад, компанія Apple не зможе продавати цей додаток TikTok, відповідно, він не зможе поновлюватись новими користувачами. Але люди, які вже користуються TikTok, тобто вони, відповідно до закону, вони можуть користуватися цим додатком просто без оновлень і з розрахунком на те, що, відповідно, не буде оновлень і з часом ця соцмережа просто перестане функціонувати. Але під час слухань, судових слухань, адвокати TikTok, вони заявляли про те, що якщо суд не відтермінує дію закону, то все ж таки вони повністю заблокують TikTok для американських користувачів. Тобто є опція того, що TikTok може миттєво зникнути з телефонів. Але крім того, американські користувачі, їх дуже багато, як я вже казала, 170 мільйонів, і багато з них, за різними оцінками, 70 мільйонів з них – це власники бізнесів, які заробляють завдяки TikTok. Вони дуже зацікавлені в тому, щоб TikTok продовжував свою роботу, але вони в очікуванні цього рішення, вони не тільки виходили на протести, але вони також і почали згуртовуватись і переходити в іншу китайську компанію, в іншу китайську соцмережу. І вони створили групу, яку називають «Біженці з Тіктоку». Вони приєднуються до іншої китайської платформи, яка називається Red Note. Вони кажуть, що це допомагає їм, ця платформа нагадує їм TikTok, і що вони можуть там бачити ту ж саму спільноту, яка була в Тіктоці. Тобто частина користувачів, вони вже шукають такі альтернативні шляхи. І, наприклад, за останніми даними, за останній тиждень до цієї платформа Red Note, вона б'є всі рекорди за останні 2 роки кількості людей, які приєднуються до неї у зв'язку з цією інформацією про бан Тіктоку.
Дуже цікаво. Ірино, дякую тобі за цей аналіз. Стежимо, безумовно, за тим, як ця історія розвивається далі. Особливо після неділі вже з новою адміністрацією будемо мати більше нової інформації, більше відповідей на те, що буде з Тіктоком у США. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку. Говорили ми про цю тему, яка розвивається далі. Далі в нашій програмі говоримо про Україну, про підсумки роботи чинної адміністрації, про те, як виглядатиме політика наступної адміністрації щодо України. Зараз у Сенаті, ми знаємо, тривають слухання щодо номінантів на ключові посади в уряді Дональда Трампа. Зокрема, перед сенаторами вже виступив номінант на посаду міністра фінансів Сполучених Штатів. Його звати Скотт Бессент. І він, зокрема, відповів на запитання одного із сенаторів, як він бачить майбутню санкційну політику щодо Росії, чи будуть ці санкції підсилюватися, чи навпаки послаблюватися. Давайте послухаємо, яке бачення описав Скотт Беннет у відповіді сенаторам.
Going on in Ukraine.
Трагедія, яка відбувається в Україні, є однією з найбільших трагедій мого дорослого життя. І в разі затвердження я б хотів виконувати тимчасову роль, яку може відігравати Міністерство фінансів, аби покінчити з цим якнайшвидше. Як ми обговорювали, я вважаю, що санкції були недостатньо дієвими. Я вважаю, що попередня адміністрація була стурбована підвищенням цін на енергоносії в США протягом сезону виборів.
If any officials in the Russian Federation
Якщо будь-які посадовці в Росії стежать за цим слуханням, вони повинні знати, якщо мене затвердять, і якщо президент Трамп вимагатиме як частину своєї стратегії закінчити війну в Україні, я на 100% підтримую посилення санкцій, особливо щодо російських нафтових компаній, до рівня, який залучить Російську Федерацію до переговорів.
Важливо розуміти, важливо мати це бачення, якою може бути майбутня політика адміністрації Трампа. Ми говорили в попередніх ефірах вже про слухання щодо посад державного секретаря чи голови Пентагону. Вони також висловлювали своє бачення, якою буде їхня політика щодо підтримки України, протидії Росії. Зараз міністр фінансів, можливо, так, майбутній міністр фінансів Сполучених Штатів висловив свою оцінку того, як може виглядати санкційна політика. Безумовно, кінцеві рішення, фінальні рішення буде ухвалювати Дональд Трамп. Він буде, власне, формувати цю політику. Втім, люди, які займатимуть ключові посади на тих чи інших міністерствах, будуть відігравати дуже важливу роль так у тому, в якому напрямку ця політика буде рухатися далі. Друзі, на зв'язку сьогодні з нами бачу Київ, вітає Дрогобич, також Чернігівщина, Італія, Львів, Горішні Плавні на зв'язку з нами, тимчасово окупований Луганськ дивиться, Черкаси, також Одеса, Львів, Христинівка Черкаської області. Друзі, якщо маєте якісь питання, то можете ставити їх в коментарях, спробуємо їх зачитати впродовж нашого прямого ефіру, відповісти на те, що вас цікавить. Маємо ще приблизно половину ефіру до кінця. От питає користувач Amazing Johnny, питає він, чи говорив щось Джо Байден про Україну у своїй останній промові. Він побіжно згадав, нагадаю, йдеться про фінальну промову, прощання із американцями. В Джо Байдена залишається кілька днів до кінця його президентської каденції. Там він згадав побіжно про Україну. Втім, більше він згадував протягом своєї промови щодо зовнішньої політики, яку він на початку тижня виголосив у державному департаменті. Там він казав, що адміністрація досягла багато чого, коли йдеться про підтримку для України. Втім, безумовно, риторика адміністрації про здобутки, про досягнення на цьому фронті зустрічається також із критикою серед експертів, серед аналітиків, які говорять, що все-таки робила адміністрація Байдена недостатньо, говорячи про підтримку України та протидію Росії, що були проведені червоні лінії, які адміністрація Байдена не була готова перетинати сама для себе. І ця критика лунає теж. Думаю, більше про це можемо говорити далі. Підсумовуємо все з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою.
і кореспонденткою в Білому домі, яка уважно протягом всіх 4 років, як і всі ми тут так теж стежила за роботою адміністрації і працювала, власне, над тим, щоб підбити підсумки, як оцінюють спадщину адміністрації Джо Байдена. Юлі, вітаю тебе в ефірі, дякую, що приєднуєшся.
Вітаю, Остапе.
Відповідаючи так на питання наших глядачів про те, що Байден говорив, як, власне, адміністрація Байдена сама оцінює свої досягнення чи свою роботу щодо підтримки України і протидії Росії? Цього тижня ми чуємо насправді багато завершальних промов не лише від Джо Байдена, від Ентоні Блінкена були ремарки від міністра Ллойда Остіна. Що в адміністрації Байдена про це говорять, на що ти звернула увагу?
Остапе, безумовно, президент Байден вважає підтримку Україні протидії Росії одним із своїх найбільших зовнішньополітичних досягнень. Він, власне, про це говорив у своїй завершальній промові в Державному департаменті Сполучених Штатів. Завершальна промова з точки зору зовнішньої політики, де він, пам'ятаємо, дуже гучно оголосив на тому, що Путіну не вдалося досягнути своїх стратегічних цілей, що, мовляв, лише він, Джо Байден, був у Києві, а Путіну не вдалося досягнути того, щоб він стояв у Києві. І він говорить дуже багато про те, що насправді йому вдалося об'єднати цю світову спільноту заради допомоги Україні. Я говорила з Майклом Карпентером, який опікувався справами і опікується ще кілька днів справами Європи у Раді нацбезпеки США. І він вважає, що Сполучені Штати лишають Україну в сильній позиції. Знову ж таки, це позиція Білого дому. І Майкл Карпентер говорить про те, що вони надали військової допомоги чи військового озброєння, власне, на майже 70 мільярдів доларів. А він говорить про те, що об'єднали понад 50 країн на допомогу Україні, контактна група із оборони України. А також досягли того, що країни групи семи все ж таки дали Україні цю позику на приблизно 50 мільярдів доларів із заморожених російських активів і зняли обмеження врешті із зброї, яку Україна отримує. Тому вони оцінюють свою спадщину позитивно і, Остапе, стверджують, що передають справи в наступній адміністрації у найкращій позиції.
Юлю, попри ці досягнення, про які говорить сама адміністрація Байдена, водночас лунає багато критики щодо зовнішньої політики, зокрема щодо України та Росії, про те, що політика так довго, як буде потрібно, замість так швидко, як буде потрібно, не привела до перемоги України і також не змогла поставити Україну якомога сильнішу позицію, як про це говорили в адміністрації Байдена. В чому причина, Юлю, що тобі говорять про це аналітики?
Ти знаєш, Остапе, аналітики говорять про те, що є кілька проблем із політикою президента США Джо Байдена щодо України. По-перше, це відсутність кінцевої мети. Що це? Перемога України чи поразка Росії, чи це просто допомога Україні все ж таки захистити свої території, чи спроба поставити Україну в найкращу позицію для перемовин. Не було якоїсь чіткості, якою є кінцева мета політики Сполучених Штатів. Експерти кажуть, що головна причина, чому не було цієї мети, це те, що адміністрація фактично була паралізована через ядерні погрози Росії. І я говорила, зокрема, з Беном Годжесом, який є генералом у відставці, колишнім командувачем армії США у Європі. І я пам'ятаю, коли ми 2022-го говорили з ним, і навіть на початку 2023-го на Мюнхенській безпековій конференції, коли він ще був оптимістичний щодо того, що Україна може відвоювати свої території. Він приїхав на конференцію з мапою, яку показував американським сенаторам, розповідаючи, чому треба допомогти Україні досягти успіху, зокрема, щоб Україна змогла відновити свій контроль і повернути Крим. І я у нього запитала, чому ж, власне, його передбачення не справдилися і в чому була проблема. Давай послухаємо.
In 2022, in the middle of the year, and even early 2023, you were still optimistic that Ukraine can regain territories and also including Crimea.
В середині 2022-го і навіть на початку 2023-го ви були оптимістичні щодо того, що Україна може повернути свої території, включно з Кримом.
But you were saying that in order for Ukraine to do that, the administration should provide long-range weapons and other capabilities like F-16.
Але ви казали, що для цього адміністрація має надати далекобійну зброю і багато інших спроможностей, включно із F-16. Коли, на вашу думку, адміністрація Байдена втратила той ключовий момент, аби допомогти Україні перемогти у війні?
Where do you think Biden administration didn't use that momentum to actually help Ukraine to win this war?
So you were correct in highlighting the fact that I was overly optimistic because I did.
Ви правильно підкреслили, що я був занадто оптимістичний, бо для мене було настільки очевидним, якими є можливості, якщо б Сполучені Штати, Німеччина та інші держави зобов'язалися допомогти Україні перемогти.
I mean, to me, it was so obvious what the possibilities were if the United States and others would commit to helping Ukraine win. And I thought, well, of course they're going to do this because this is such an obvious opportunity to fix European security for decades.
І я думав, звісно, вони це зроблять. Це настільки очевидна можливість полагодити безпеку Європи на наступні десятиліття. Я дуже помилявся у моїх припущеннях, що адміністрація зробить це.
But I was very wrong in my assumption the administration would do that.
Чому вони цього не зробили? Чому вони не скористалися можливістю, яку створили українці?
Why did they not do that?
По-перше, через паралізуючий страх, що Росія застосує ядерну зброю.
Why did they not take advantage of what the opportunity that Ukraine had created, actually?
Я ніколи у це не вірив, і я думаю, що нині дедалі більше людей, навіть у адміністрації Трампа, вважають, що Росія не піде на застосування ядерної зброї.
And I think it really does go to, number one, this paralyzing fear that Russia might use a nuclear weapon.
Але адміністрація Байдена була паралізована цією можливістю.
I never believed that Russia was going to use a weapon. And I think more and more people now, even the Trump administration, knows that the Russians are not going to use a nuclear weapon.
Друга річ – це те, що вони ніколи не мали бачення та ідеї, що світ був би набагато кращим місцем, якби Російська імперія зазнала поразки на полі бою, в економічному та в інформаційному просторах.
But the Biden administration paralyzed by this possibility. The second thing, of course, is that they never had the vision, the idea that the world would be a much better place if the Russian Empire was defeated on the battlefield and in the economic domain and in the information you get the objective right,
Якщо у вас є правильна мета, тоді у вас може бути гарна політика. Але якщо у вас немає правильної мети, чи взагалі нема мети, окрім як уникнути ескалації, поставити Україну в хорошу позицію для переговорів, тоді у вас виходить дурна політика. Як от заборона використовувати ATACMS проти цілей в Росії або надання потрібної зброї капля за каплею.
then you can have good policy.
Ось так підсумував це Бен Годжес, а також Габріелюс Ландсбергіс, який, як ми пам'ятаємо, був міністром закордонних справ Литви. Він раз за разом якраз наполягав, що Захід має допомогти Україні не лише захистити свою територію, а перемогти, що це має бути метою. І от він мені в інтерв'ю сказав, що він пам'ятає конкретний момент, коли Динаміка допомоги змінилася. Він каже, що це було приблизно у вересні, восени 2022 року, коли Україна здобувала успіхи, повернула Херсон, зокрема. І після цього Росія висунула свою, так би мовити, ядерну карту і сказала, що якщо це буде продовжуватися, то вона застосує ядерну зброю. І це, він вважає, стримало і Сполучені Штати, і Захід загалом. Але він також погоджується, що нечіткість концепції, що, власне, хоче досягнути Захід, допомагаючи Україні, це теж зіграло свою роль. Давай послухаємо і цей коментар.
Do you think that all this is happening because the United States and the West in general never fully embraced the goal of winning this war?
Чи вважаєте ви, що все це відбувається тому, що Сполучені Штати і Захід загалом ніколи повністю не підтримали ідею перемоги України і поразки Росії?
Yeah, I think that, you're right, but it all
Я думаю, ви праві, але це все
boils down
Я можу просто.
зводиться до нечіткої стратегії, яка формувалася на цьому шляху. Я думаю, що влітку 2022 року на тлі українських перемог я відчув, що дуже багато людей хочуть, щоб Україна перемогла.
incoherent strategy that was formed along the way. I think that in the summer of 2022, with Ukrainian victories and that were happening, I had a sense that so many people want Ukraine
Тому що бути частиною перемоги – це приємне відчуття, чи не так? Ваша команда перемагає, ви їм у цьому допомагаєте, тренуєте їх, споряджаєте їх.
because being part of the victory is, it's a nice feeling.
Вам не потрібно вести битву самостійно.
Just, your team is winning out there, right?
Але потім, коли вони переможуть і буде святкування у Києві, вони вас запросять.
And you help them win. You train them, you equip them, you don't have to fight the battle yourself.
Тому кожен хотів бути частиною цього. Це був хороший, хороший імпульс.
But then when you win, the party in Kiev, you'll be invited, right?
Якби ми тільки змогли його зберегти. Але, на жаль, саме тут росіяни почали вкидати цю ідею про ядерну зброю, і все змінилося.
So everybody wanted to be part of it. It was a good, good momentum. If only we could have it.
І ми вже не повернулися до цієї ідеї перемоги, до цього настрою.
But unfortunately, this is where, Russians started throwing this idea about nuclear, and then everything changed.
І тоді почала домінувати ця фраза «стільки, скільки потрібно». Ми начебто говорили ці приємні речі, а українці були надто, надто ввічливі, щоб вимагати чогось більшого.
And then we never got back to this victory, mood.
А потім все почало згасати.
Then the phrase was thought out, as long as it takes.
І я пам'ятаю, що вперше я почув це, здається, в лютому 2023-го.
What does it mean? Nobody really thought about it, right? So we say nice things, Ukrainians then kind of calm down or are too polite, to request anything more.
Здається, коли високі представники Сполучених Штатів та інших країн сказали: дивіться, це, очевидно, все. Я був настільки шокований.
And yeah, things started to go.
Ми щойно побачили, що українці здатні відштовхнути Росію, якщо тільки отримують правильну зброю.
And I remember, I think it was the first time, it was 2023 February, when I heard, high representatives from the United States and from other countries, NATO countries, saying, look, I mean, and then we basically, or the people in the West themselves explained, we tried.
І через кілька місяців, явно після вимог росіян, настрої змінилися. І тому ми побачили це повільне зниження. Я думаю, що менталітет змінився, концепція змінилася. І тоді люди на Заході почали пояснювати собі: дивіться, ми намагалися, ми робили все, що могли, але реальність така.
Важливі ці свідчення від Габріелюса Ландсбергіса, міністра закордонних справ Литви, колишнього Юлю. Крім цих моментів, чи є щось, чому аналітики віддають належне адміністрації Байдена? Маємо 1,5 хвилини.
Так, безумовно, Остапе, перш за все, це те, що адміністрації Байдена вдалося згуртувати дійсно світову спільноту і насамперед у Європі, в Європейському Союзі, у НАТО на підтримку України. Ландсбергіс сам каже, що цієї єдності завжди бракувало в Європейському Союзі, і тому це було важливим внеском. Також, кажуть, важливим було те, що адміністрація Байдена почала попереджати про загрозу російської повномасштабної війни задовго до того, як це розпочалося. І це, як каже Евелін Фаркас, яка колись працювала в адміністрації Обами, це було дуже важливою річчю, тому що вона каже, за часів Обами у них не було таких можливостей ділитися інформацією. І тоді, ми пам'ятаємо, Росія вторглася в Крим. І тому Евелін Фаркас вважає, що цей крок адміністрації Байдена був дуже важливий.
The Biden administration did a great job really telling everyone who needed to know, including the citizens of the world, what Russia was about to do.
Адміністрація Байдена виконала чудову роботу, аби поінформувати усіх, увесь світ про те, що Росія планує зробити.
So that when Russia did it, of course, there was a lot of shock, but the international community was ready to rally.
І коли Росія зробила це, звісно, був шок, але світова спільнота була готова. І час, який ми б інакше витратили на вислуховування заперечень росіян, ми зберегли.
There was that whole time that we would have lost in denials from the Russians.
Важливий коментар від Евелін Фаркас. Юлю, чи маєш додати щось коротко?
Лише маю сказати, що зараз всі погляди звернуті на адміністрацію вже наступного президента Дональда Трампа. І експерти кажуть, що вже навіть спадщина Джо Байдена буде в дечому визначатися політикою наступної адміністрації щодо України.
Важливо це також. Юлі, дякую тобі. Юлія Ярмоленко, моя співведуча, була з нами на зв'язку. Друзі, дякую також сьогодні вам за ваші перегляди та активність. Ставте лайк, дзвіночок до цього відео, аби не пропускати наші наступні ефіри. Нагадую, в понеділок важливий спецефір інавгурація Дональда Трампа будемо транслювати наживо тут на «Голосі Америки». Буде спецефір. Про все найважливіше розкажемо та покажемо вам з місця події. Стежте за нами, бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте.